В даному випадку зображений залізнодорожній переїзд. Залізнодорожній переїзд, я неодноразово говорю, на кожному цьому якому стрімі я говорю про те, що залізнодорожній переїзд – це така частина автомобільної дороги, де постійно мимо нас прилітає смерть. Так? І нам треба вибрати час, щоб її уникнути. Настільки все серйозно. Тому в даному випадку, якщо ми наближаємося до світлофорного пере... до цього якогось залізнодорожнього переїзду, ми в першу чергу дивимося, чи нам є дозвіл, чи є дозвіл, чи нема заперечення зі сторони регулювальника чергового по переїзду, чи немає заперечення зі сторони світлофора, шлагбаума, положення шлагбауму, чи немає заперечення з сторони звукової сигналізації. Якщо то це все дозволяє нам рух, ми повинні переконатися, чи, власне, є ще наближення поїзда. З того всього, що я говорив, я ще не тільки не згадав дорожню розмітку. Але дорожню розмітку ви, напевно, що пам'ятаєте, що переїзд чи залізнодорожній переїзд дозволяється лише в один ряд, якщо інше не дозволено дорожніми знаками або дорожньою розміткою. Тобто, якщо дорожня розмітка показує, що можна в два ряди, переїжджаємо в два ряди. Отже, ми тут звертаємо увагу на все перелічене вище. Ви правильно сказали. Все перелічене вище. На все ми звертаємо увагу на залізнодорожньому переїзді. Це дуже небезпечний участок дороги. Там навіть, якщо ви звернули увагу, то в залізнодорожних світлофорах немає дозвільного сигналу. Там є тільки заборонний. От коли він світиться, треба сто відсотків треба зупинитися. Коли він не світиться, то можна на свій страх і ризик перетнути залізнодорожній переїзд.